Я надаю слово Павлу Сушку, фракція "Слуга народу". Будь ласка, від двох фракцій: "Слуга народу" і депутатська група "Довіра". Будь ласка.
Шановні колеги, я прошу уважно дуже послухати, стосується захисту дітей. Вам сьогодні пропонується проголосувати за закон з такою чудовою назвою "Про захист дітей", але це не так. Цей закон не має нічого спільного з захистом дітей. Цим законом пропонується позбавити прав дітей військових, які сьогодні на фронті, на соціальні стипендії. От ви, кожен з вас їздить на фронт. Як ви будете в очі людям дивитися, військовим, коли своїм голосуванням ви можете просто забрати в їхніх дітей право, яке вони сьогодні виборюють? Цим самим законом прибирається право дітей на соціальні стипендії в дітей-чорнобильців. Сьогодні там висять малюнки, ви проходили, да, повз, і це дуже цинічно в річницю трагедії забирати в дітей-чорнобильців право на стипендії. Те ж саме стосується стипендій внутрішньо переміщеним особам. Вони всі мають пройти процедуру, довести свій майновий стан. Начебто в них високі зарплати, тих самих військових, як каже Мінсоц. Цей закон не про захист дітей. Тіло закону, яке було представлено до першого читання, повністю змінене. Він повністю новий. Цей закон тепер просто про реєстр. І цей закон, і всі правки народні депутати, які подали до першого читання, ці правки, вони сьогодні вже не актуальні, тому що за статтею сто, за новими поправками, за статтею Регламенту сто шістнадцять, яка була примінена, внесені нові новели. І, відповідно, правки народних депутатів відхилені. Тепер народні депутати, тепер цей закон просто про реєстр, про реєстр постраждалих, і які і діти тепер можуть отримати в майбутньому репарації. Вони і так мають на це право. Цей закон дублює існуючий реєстр, який ведуть сьогодні в громадах. Цей закон дублює наступний реєстр, який буде наступним законом створений десять двісті п'ятдесят шість. Тобто буде три реєстри, які буде вести одна людина або дві в громадах. Я сподіваюся, вам дзвонили вже громади і казали про це, що просто це покладе на лопатки і діти просто перестануть отримувати захист. Юридичне управління прямо написало, що закон не відповідає меті. Українська мережа за права дітей, громадськість пише, цитую: "Проект закону в нинішньому вигляді суперечить національному законодавству, а також правовим стандартам у сфері захисту дитини, Конвенції О О Н про права дитини". Робочі групи, які проходили, народні депутати не могли подати свої пропозиції, тому що кожному депутату на робочі групи пропонувалися абсолютно різні варіанти закону. Ви запитаєте в авторів, як він захищає дітей? Ніяк, зовсім. Мета закону не буде реалізована. І я вас, колеги, прошу не підтримувати в такому вигляді цей законопроект і повернути авторам його на доопрацювання. Це стосується захисту дітей. Ви будете казати, ми захистили дітей, а як? Прошу не підтримувати.
Шановні колеги, дякую. Будь ласка, Мотовиловець Андрій Вікторович.
Політика – це вміння слухати один одного. На жаль, в законі дев'яносто сорок два ми бачимо, що цього не сталося. Я прошу поставити на голосування пропозицію перейти до закону десять двісті п'ятдесят шість, а пропустити закон десять сорок два один. Нам потрібно більше слухати один одного. Я прошу зняти цей закон з розгляду і перейти до закону десять двісті п'ятдесят шість. Дякую.
Дякую, Андрій Вікторович. Я правильно зрозумів, змінити черговість розгляду питань порядку денного і зняти сьогодні з розгляду законопроект дев'ять тисяч сорок два один як такий, який не може мати компроміс. Я ставлю цю пропозицію. Прошу народних депутатів голосувати. За – двісті вісімдесят один Рішення прийнято.